Вивчаємо орфограми, закріплюємо навички правопису. Апостроф. Пригадай, апостроф ставиться після букв Б, П, В, М, Ф, Р перед Я, Ю, Є, Й. Наприклад, сім'я, солов'ї. Потренуйся. Прочитай слова і зі слів стовпчиків утвори словосполучення. Запиши їх, підкресли букви, перед якими стоїть апостроф, та склади звукову схему виділеного слова. Постав відео на паузу і виконай вправу. Вправа друга. Прочитай слова і постав, де потрібно, апостроф. Поділи для переносу виділені слова. Вправа третя. Прочитай сполучення слів. Виділені слова зміни спільнокореневими за зразком. Виділи корінь, підкресли приголосні, після яких стоїть апостроф. Наприклад, гніздо ластівки – ластів'яче гніздо.